Добрий день, дорогі браті і сестри! Тема сьогоднішньої нашої програми – Таїнство Святої Канонічної Православної Церкви.
Хрещення – це таїнство, ем, значить, вінчання – це теж таїнство. Ну і похорон – це теж таїнство церкви.
Ну, мене мама водила в дитинстві в церкву і е, знаю про е, таємничість причастя. І ще знаю про те, що е, ну, <laughs> церква є нашим храмом життя, можливо.
Что я знаю? Я еще совсем мало так, ну как, еще совсем мало знаю о таинствах церкви.
Да, ну, собственно, ос- особенно немного.
Сакраментум, містеріум, таїнство. В Святому Письмі це слово означає взагалі всяку глибоку, неосяжну, таємну, недоступну іншим річ чи дію. Таїнство є священнодією, яка під видимим образом передає душі віруючого невидиму благодать Божу, встановленою самим Господом. Цим словом визначається божественне добробудівництво, спасіння роду людського. Велика це таємниця, неосяжна ні для кого, навіть для самих ангелів. Але людині вона відкривається і пізнається в духовному досвіді.
Основою життя церкви є благодать. Все, що у церкві відбувається, має благодатний характер. Таїнства невіддільні від церкви, і вони встановлені Богом, як і встановлена ним церква. Тільки ті священодії являються таїнством, які звершуються згідно волі Божої та засвідчені церквою як благодатні, у яких Богом посилаються дари Духа, що просить церква. Все життя церкви наповнене Духом Святим, і все у ній звершується Духом.
Таїнство – це подання людині дару Божого. У православному богослов'ї під таїнствами розуміються такі священнодії, через які невидимим спасительним образом передається людині спасаюча сила Божа. У кожному таїнстві дар Божий конкретний, пов'язаний з церковним священнодійством і здійснюється через священство. Бог, посилаючи дар Божий людині, дивиться у її серце. Але якщо людина не має відповідного духовного устрою, віри, любові, смирення, побожності, то отримання дару Божого їй не приносить ніякої користі.
У таїнствах церкви люди спілкуються із самим Господом.
В кожному таїнстві є видима сторона, що включає в себе чинопочитання, тобто слова і дії учасників, речовину, вода при хрещенні, хліб і вино в Євхаристії, а також і невидима сторона – це духовне відродження людини, заради чого і відбувається вся чинопослідовність. Людина входить в божественне таїнство всією своєю сутністю. Вона освячується в Богові і душею, і тілом, тому що тіло також призначене до спасіння.
Таїнства – це світле небо на грішній землі, довгоочікуване обітування, те, що наділяє віру плоттю і кров'ю, що як вогонь зігріває холод душі нашої і розбуджує скам'янілість сердець.
Можливо, коли е, хрестять дитину, це таїнство обов'язково. Коли вінчають, це теж, ну, це я так думаю. Що ще? Ну, причастя, мабуть, це теж є таїнством.
Ну, таинство церкви практически ничего, знаешь, что <laughs> это хорошее что-то, а более подробно не, не интересовало.
Про таїнство церкви. Таїнство церкви. Ну, безперечно, церква, якщо це душа, то це щось таїнственне. Це неосяжне з першого погляду. Потрібно заглиблюватися в це. А тому це, напевно, таїнство церкви. Лише через церкву можна, напевно, досягти цього.
Святі отці, просвітлені благодаттю Святого Духа, встановили різні обряди при звершенні таїнств і взагалі богослужінь, щоб зрозуміліше відобразити велич таїнств божественних, пробуджувати віру, благоговіння, смирення і вдячність Богу за Його благодатні дари і благодіяння, явлені в іскупленні. Ми повинні завжди пам'ятати, що звершувачем будь-якого таїнства є сам Бог. Люди, приходячи до храму, дуже часто задають питання, навіщо потрібна молитва? Молитва – це в першу чергу спілкування з Богом. В молитві людина з'єднується з Богом, просить у нього милості, просить пробачення в тих гріхах, які зробила, і просить благословіння на все подальше своє життя. Дорогі браття і сестри, дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам миру, любові, спасіння. Мир вам!